Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому відео у нас буде розпаковочка. Я довго думала, яку ж зробити тему відео сьогодні. У мене взагалі не було ідей, і тут я знайшла пару упаковок прокладок у себе і вирішила зробити розпаковочку. Тому сьогодні у нас, як вже зрозуміли, буде розпаковочка. Ну що ж, перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, ну а ми будемо розпочинати. Розпочати я, мабуть, хочу з оцих лібрес. Вони йдуть з ароматом на е, нормальні виділення, тобто на чотири крапельки. У мене є такі в старому дизайні, ну а я вирішила, що пора вже міняти старий дизайн на новий, тому купила їх, ну, вже давненько я їх купила, не знаю, чому не розпакувала. Ну, давайте, коротше, розпаковувати. Ось тут пунктирчик. Ось так вони виглядають. Така прокладочка. Давайте відкривати. Ось так вона виглядає. До речі, на рахунок аромата, такий легенький аромат присутній, але не дуже нав'язливий, мені подобається. Ось так виглядає, м'якенька. Тут уже, бачите, докладують наповнювач виробники. Ну, мені, в принципі, подобається. Я пробувала Лібрес в старому дизайні прокладки, мені вони сподобалися. Тому, думаю, в новому дизайні мені також сподобаються. Ну, звичайно, думаю, на які-небудь зборі ми їх візьмемо. Так, наступні я пропоную розпакувати ось такі щоденнички. У мене є такі прокладочки. І тут я ще знайшла в себе такі щоденнички, чесно, не знала, що вони в мене є. Так, тут вони ось тут розпаковуються. Давайте попробуємо. Чесно, не знаю, як треба це робити. А, я так розумію, отак якось <laughs> відкривати чи... О, все, я відкрила. Дуже цікаво подивитися, які вони всередині. Вау, дивіться. Та ось така м'якенькі. Давайте клей глянемо. Клей такий непоганий, знаєте. Аромат такий легенький, ненав'язливий. Мені поки подобаються. Думаю, спробую, вам потім свій відгук про них розкажу.
Так, ну і останні на сьогодні прокладочки, які ми розпакуємо, це ось такі Bella Perfecta Ultra Night. Якщо я не помиляюсь, купувала їх в якомусь звичайному продуктовому магазині, тобто чи продуктовому, чи побутовому, вже навіть не пам'ятаю. Тобто, де, де купити, я не знаю. І більше їх ніде не бачила, ні в якому магазині. Ну, тому давайте розпаковувати, вже дуже давно їх хотіла розпакувати. Так, ось тут, я так розумію, пунктирчик. Ось такі вони всередині. У мене є, до речі, такі Bella Perfecta на чотири крапельки, я їх пробувала, мені вони сподобалися. Думаю, нічні мені також сподобаються. Відкриваються тихо. Ось такі вони довгі. На крильцях присутній пунктирчик. Давайте я поближче покажу. Ось так вони виглядають. Мені подобається така поверхня, приємна. Ну що ж, будемо пробувати. Ну що ж, ось така в нас була сьогодні розпаковочка. Зараз я буду помічати відкриту прокладочку та будемо разом розміщувати в моєму сховищі. Ну що ж, ось так у мене все вийшло. Я думаю, вийшло нормально. І зараз я принесу своє сховище. Давайте спочатку розмістимо щоденнички, а потім уже прокладочки. Ну що ж, ось моє сховище щоденник. Давайте будемо шукати яке-небудь місце. Сподіваюсь, воно буде. О! Якщо ми сюди. О! Наче влізли. І тепер переходимо, давайте спочатку денні прокладки покладемо, а потім нічні. А ось моє сховище з прокладками. Давайте шукати десь місце. Так, тут все плотненько. Так, а якщо ми ось ці переставимо сюди, наприклад, ну, сюди до Котекс, то, я думаю, сюди поміститься Лібрес. До речі, ось такі самі Лібрес у мене у старому дизайні. Кому цікаво, давайте я покажу, як виглядає старий дизайн.
Ось такі, бачите? Так. До речі, я їх пробувала, вони мені сподобались. Ну і тепер давайте, давайте покладемо у сховище нічні прокладки. Ну, а ось мої нічні прокладочки. Давайте шукати місце. Думаю, може в цей ряд або в цей. О, а давайте ось сюди ось так покладемо. Тож місця просто немає. Ну що ж, я була рада бачити вас на своєму каналі. Нагадую, у мене ще є телеграм-канал та аккаунт в Тіктоці. Всі посилання в описі цього відео, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Ну що ж, дякую вам за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, всім па-па!